Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 4 серпня, неділя. Я вам пропоную традиційно глянути карту бойових дій. Відразу хочу попросити вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися і обов'язково поділитися картою огляду бойових дій, тому що це дуже і дуже важливо в першу чергу для українців знати, що відбувається на нашій землі і де наші хлопці та дівчата, наші воїни атакують, відбивають і тримають позиції проти окупантів, проти Російської Федерації. Давайте розпочнемо з того, що, власне, підтвердження. Те, що відбулося днем раніше, і що я вам хочу сказати. Аеродром, авіабаза Путіна, Морозовськ, ось подивіться, це є супутникові знімки, наслідки, як було, як стало. Якщо я не помиляюся, це вже третя атака по Морозовську, загалом з часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І третя ця атака є найкращою, найточнішою і наймасштабнішою по кількості знищення ворога. Суть тому вже підтверджено, що Генштаб каже наступне, що там був склад боєприпасів, керовані авіабомби, також інша була техніка окупантів, але найголовніше, що кажуть самі росіяни. Є такий телеграм-канал популярний, і він, як правило, не кидає фейки про те, що відбувається в російській армії, «Два шпіона». Так от він пише, крім цього, що було ліквідовано склад боєприпасів і авіабомб, ну, власне, тих кабів, які ворог постійно скидає на наші міста і села, також був знищений Су-34. Наразі підтвердження цьому ніде немає, але вони запевняють, що ураження є. Про ураження сьогодні вам ще розповім детальніше по Криму. Напевно, все ж таки забіжу наперед, тому що це така найсмачніша новина за останню добу, а можливо і тиждень, тому що підводний човен Російської Федерації Ростов-на-Дону пішов на дно. Ось так він виглядав. От є також кадри, як його атакували раніше. Нагадаю вам, що в вересні 23-го року вже були прильоти по цьому Ростову-на-Дону. Ось ви бачите, такий потужний удар був. А тепер остаточно відомо, що він потонув. Генштаб повідомляє наступне, що сили оборони вдруге за час Великої війни уразили в порту Севастополя підводний човен Чорноморського флоту Російської Федерації Ростов-на-Дону. Що варто про нього сказати? Про те, що він дуже дорогий, це орієнтовно 300 мільйонів доларів. І це також варто зазначити, що він носій калібрів, саме ті ракети, які прилітають по території України. Він офіційно пішов на дно. Окрім цього, в Криму також була ліквідована установка С-400 «Тріумф». Це розпіарена росіянами одна з найновіших їхніх зенітно-ракетних комплексів. Ну, правда, в них ще є С-500, які вони розповідають, що взагалі це ноу-хау і буде балістику всього світу збивати. Ну, а направду в цей С-500 не відрізняється від С-400. Є підтвердження вже по цих ударах, по установках, що заявлено, що С-400 було ліквідовано одну радіолокаційну систему, а також було як мінімум уражено Пошкоджено, тобто і знищено пускову установку. От зараз ми продемонструємо, як виглядають ці пускові установки, і відповідно точно відомо, що таких було 4. Про дві невідомо, тому що на супутникових знімках їх немає. А от такі, от, як зараз ви бачите, одну було вражено точно і другу знищено. Це робота наших сил оборони і величезне їм дякую. Ну і слухайте, ледь не забув привітати сьогодні 4 серпня, сьогодні день військово-повітряних сил Збройних сил України. Велика шана, подяка нашим оборонцям, які в абсолютно нерівній боротьбі демонструють просто такі феноменальні результати і протистоять справді ворогу, який переважає в повітрі. Ви прекрасно знаєте, що ДД, а саме серед авіації, Росія, наш ворог, справді має тотальну в небі перевагу. Але це до пори до часу, тому що F-16 помаленьку, по кілька штук, 6. До кінця року, економіст каже, що до кінця року взагалі буде 30 одиниць у нас. Ми будемо нарощувати свої військово-повітряні сили. Ще раз вітаємо наших оборонців з їхнім святом. Що ж, давайте тепер говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку нашої країни. Це є Вовчанськ і Глибоке. Наші бійці кажуть наступне. Ось я промалюю вам. Глибоке, Лук'янці і Липці. Це от трикутник, в якому точаться найбільші бойові дії. За останній тиждень, кажуть наші воїни, на цьому напрямку ситуація кардинально не змінилася. Зустрічні бої, особливо в районі населеного пункту Глибоке, оце от селище. Росіяни там перегруповуються. Ще минулого тижня я вам казав, що ворог туди підкинув резерви в вигляді 155-ї бригади морської піхоти. Ну, ті, що на горіхи отримали під Києвом і ще більше отримали на півдні під Вугледаром. Ну, вирішили скуштувати нашого свинцю і на півночі країни. А якщо ми говоримо про Глибоке, Лук'янці і Липці, а от в Вовчанську ворог перегрупувався і намагається атакувати. Тобто це не можна назвати якимись масованими атаками, але на кількох вулицях з півночі Вовчанська, біля річки Вовча, ось я нагадаю вам, що річка Вовча проходить по населеному пункту Вовчанськ, от, власне, вони на кількох вулицях продовжують, намагаються атакувати. Як кажуть наші бійці, на Вовчанську триває активна наша оборона, подекуди настільки активна, що ворогу доводиться свої вогневі позиції покидати. Якщо говорити по Куп'янську, то ситуація продовжує залишатися складною саме в розумінні кліщів. Чому? Тому що в лісосмузі біля Синьківки тиснуть росіяни з боку Лиману Першого Вільшаного. Це ситуація не нова, це відбувається вже не перший місяць. За останні 24 години вони успіху не мали, але не намагаються продовжувати тиснути в цьому напрямку. Я вам казав, що раніше з півночі це з району Синьківки, а з півдня підтискати Куп'янськ-Вузловий, наш хаб основний, так, ну і неподалік від Куп'янська, ось Піщане, яке вони 2 тижні тому повністю знищили і окупували селище. І от, власне, на цьому напрямку, можливо, виходити на річку Оскіл, ось, власне, і вже рухатись до Куп'янська. Те, що я вам казав, давайте я промалюю вам так, це от такі от потенційні кліщі. А до того, аби брати в кліщі, звісно ж, ситуація далека, але наміри ворога треба розуміти на цьому напрямку. Південніше, от, власне, є невелика ділянка фронту на даний момент, тому що треба бути відвертими. Ситуація на фронті, і кажуть самі бійці, складна, орієнтовно така, як була десь навесні 22-го року. Тому що ворог реально зібрав дуже немало сил та засобів. Таке враження, ніби намагаються встигнути до якогось моменту. Чи то, можливо, до осені, коли вже почнуться опади і ґрунт зав'язне, і проходити, використовувати техніку, артилерію, причіпну артилерію буде важко, відповідно, можливо, саме тому вони так поспішають. Але хочу вам сказати, що Нацгвардія наша і наші азовці в районі Серебрянського лісництва просуваються. Оце от невелика ділянка фронту, де наші сили оборони вибивають ворога. Я вже казав не раз, що тут знаходиться лісництво, ну як знаходиться, знаходилось ліс, там вже все зруйновано, хвойний ліс, там величезна кількість, там 3/4 лісу знищено, все заміновано. І по берегу Сіверський Донець, от власне, ворога вибивають наші сили. Нагадаю, чим це феноменально? Тим, що там нереально просуватися, бо болота біля цієї річки. І, відповідно, ті позиції, які наші воїни з надзусиллями займають, росіянам згодом вибивати практично нереально. Ну, тому що вони гірше підготовлені, наші, ви знаєте, так, азовці, наскільки вони готуються. І, відповідно, умови цього плацдарму, рельєфу їм не дозволяють намагатися відбивати втрачені вогневі рубежі. Але це невелика ділянка, Білогорівка, відповідно, Сіверський Донець і Серебрянське лісництво прикривають Білогорівку з півночі. Ворог давно би хотів зайти в Білогорівку, лобові атаки не виходять. Ну, про Серебрянське я щойно вам розповів, теж в них немає просувань. Відповідно, зараз також за останній тиждень не було змін лінії бойового зіткнення, але вони змістили свої атаки від Верхньокам'янське до Виїмки і ось до Роздолівки. Ось ці три населені пункти. Ось Верхньокам'янське, Виїмка і Роздолівка. Пригадуєте, вам також розповідав, що між Спірне і Виїмкою є Івано-Дарівка, населений пункт. Намагалися туди ворог залітати, прапори свої вивішувати, пошкодували, тому що накрили їх артилерією.
Ну і відповідно далі рухаємося ми до трьох найгарячіших точок, напевно, на лінії бойового зіткнення. Я вам спочатку от їх промалюю, а згодом детально розповім. Це є Часів Яр, це є Торецьк і, звісно ж, це є Покровський напрямок. Ось три пункти, де ворог симетрично однаково тисне. Давайте розпочнемо з Часового Яру. Сили та засоби ворога тут переважають. Наші бійці кажуть, що і дрони FPV також ворога там незліченна кількість. Загалом просунулись росіяни. Давайте я продемонструю. Ось ви бачите штрих-пунктир. Це є північ від Часового Яру. Про те, що і раніше ми розповідали в огляді карти бойових дій, що саме з півночі лобові атаки ворогу не вдаються. Відповідно, оцей отак виступ – це є закріплення росіян за каналом Сіверський Донець Донбас. Нагадаю вам і продемонструю, де проходить канал. Ось всі бойові дії тривають вздовж цього каналу. І саме в цьому, біля Калинівки, південніше біля Калинівки, в напрямку району Жовтневий. Ось ви Жовтневий бачите. А це окупований, власне, одноіменний мікрорайон Канал. Ми про нього вам розповідали. І зараз збільшилась і сіра зона, і є позиції, де ворог мінімально закріпився. Це вже ви бачите перші забудови мікрорайону Жовтневий і закріплення за межею Сіверський Донець Донбас. І кадри ми вам раніше демонстрували, що технікою намагаються інколи заїздити, але було вже тоді відомо кілька днів тому, що от в сірій зоні біля каналу, метрів 100-200 від каналу, в окопах наших сил немає. Там в холосту стріляли росіяни. Ну, очевидно, розуміємо, в першу чергу це зберегти життя нашим воїнам. Ну і відійшли, тому що, знову ж таки, ворог тисне, і утримувати ці позиції було нереально. Загалом тенденції по Часовому Яру неприємні, тому що, знову ж таки, ворог переважає у всіх силах та засобах. Каби постійно скидає, артилерія працює, і також жива сила постійно тисне. Знову ж таки, це є північ, і з півночі намагається продавлювати позиції наші сил оборони. Ось це є північний напрямок. Лобових атак ворог фактично не використовує, тому що вони безрезультатні. Рухаємось до другої точки важкої, це є Торецьк і загалом все, що відбувається в Торецькій агломерації. Я вам неодноразово казав, що всі населені пункти навколо Торецька і відстань між ними, і забудови є дуже щільними. Тобто просування ворога швидкими, якби вони хотіли цього, не будуть. Але варто зазначити наступне. Там працює групування військ «Центр», яке, кажуть наші навіть аналітики, і я вчора згадував Костянтина Машовця, що справді вони реагують на полі бою оперативно, що відбувається.
Що відомо, що отут, кажуть наші воїни, дуже сильно працюють їхні розвідувальні дрони. Це орлани, зали. І що це їм дає? Суть в тому, що вони кидають підготовлених бійців, це кажуть самі наші воїни, кидають бійців по 5-7 чисельністю їхньої диверсійно-розвідувальні групи, і вони дуже там коректно і професійно працюють. І їх підтримує артилерія. А власне, нашій артилерії важко працювати за рахунок тих згаданих мною орланів і зал, тому що вони розвідують позиції, тому ми не можемо тримати артилерію довго на одному місці, повинні її постійно десь переміщати. Ну і, звичайно, не завжди є змога допомагати передовим нашим загонам з тилу в контрбатарейній боротьбі. Все воно і тому, що ворог має значно більше і розвідувальних дронів, FPV-дронів, і артилерії. Тому дуже складно там нашим бійцям. А що варто зазначити? Ворог просувається. Те, що я вам казав. Зараз активні бойові дії, за словами наших бійців, тривають в районі Залізне і Південне. Ви бачите вектори руху, це напрямку на Торецьк, і, що дуже небезпечно, вони намагаються рухатись до Неліпівки. Давайте просто подивимося, скільки відстань до Неліпівки від позиції ворога. Їх, бачимо, 3,5 кілометри. Це є дуже і дуже небагато. Розуміємо, що фактично вони змикають Залізне Неліпівку і Неліпівку Нью-Йорк спокійно мінометним вогнем. Так от, власне, рухаючись від Залізне і Південне до Неліпівки, ворог намагається відрізати наші підрозділи біля Нью-Йорку, куди ворог рухається з Юрівки. І таким чином ось закрити оцей простір. Зараз я вам віддалю, і ви зрозумієте. Ось Нью-Йорк, Неліпівка, Залізне. Тут є ще проходить, якщо ми глянемо, давайте я вже вам продемонструю. Тут йде, ось ви бачите, біленьким йде траса від Нью-Йорка, Неліпівки і на Залізне. Так от, власне, закриваючи цей напрямок, ворог спробує оточити наші сили, які є, власне, ось між Широкою Балкою і Нью-Йорком. І це також дуже-дуже небезпечно. Якщо рухатись далі, говорити про Очеретине, що на цьому напрямку відомо, росіяни рухаються по залізниці. Залізниця, яка веде від Андріївки через Очеретине, ось в такому напрямку. Помаленьку вони рухаються по цій залізничній колії. Відповідно, тактика їхня вже багато місяців наступна. Вони вклиняються в наші сили оборони, а далі намагаються розширювати свої фланги.
Раніше Костянтин Машовець сказав наступне, що така тактика не мала би спрацювати, тому що їм треба буде більше сил і засобів, аби от, власне, розширювати кожне їхнє вклинення. Ось вони проходять, а далі треба більше особового складу окупантів, аби тримати фланги і розширювати їх. І, очевидно, саме тому, вчора я вам казав, вони задіяли на цьому напрямку додаткові резерви 27-му окрему мотострілкову дивізію, яка, от, власне, напевно, і займається тим, допомагає втілювати задумане ворога. Це вклинення і розширення. На жаль, кажуть наші, от ви бачите, далі, якщо промалюю вам зелененьким кольором, я зараз вам гарно промалюю. Найважчі бої зараз Веселе кілька днів тому ворог окупував, тепер під загрозою повністю окупація Желанного із подальшим рухом по колії. От я вам малюю зараз колію, яка йде далі на Покровськ. Ви ж бачите, так, що весь рух йде по колії. І кажуть наші бійці, що наступним населеним пунктом, який ворог матиме на меті зруйнувати, окупувати, це є Новогродівка. І це дуже і дуже небезпечно, бо вже від Новогродівки ворог зможе перетинати і перебивати колію, верніше дорогу, яка йде з Покровська, ось цим жовтеньким кольором схематично, і до Карлівки. Таким чином, нагадаю вам, мета росіян – це зайти, ось так я вам промалюю, Новогродівка, а тут інша траса, яка веде від Покровська на Костянтинівку. Ось ця траса жовтеньким кольором, куди я промалював. І в такому випадку будуть перебиті два напрямки постачання на схід, і вже тоді ворог буде намагатися рухатися на Покровськ. Саме так і кажуть і Костянтин Машовець, і інші аналітики, що спочатку ворог хоче зайти в Малинівку. Ось ви бачите, так? Малинівка і по трасі до Нова Полтавка. А далі також, верніше, точніше казати, коректніше буде, це Миргород і Малинівка. Ось. Миргород, Малинівка. І також от Новогродівка і до Селидова. А про Селидово ви вже неодноразово чули і від нас, і від будь-яких зведень, що ворог регулярно б'є авіаударами по Селидове. Так от, в такому випадку, в цих двох напрямках розширювати буде ворог свої наступальні дії, фланги і, зайнявши позиції північніше, південніше від Покровська, згодом може тиснути на Покровськ значно легшими для них силами та засобами. Тому ситуація дуже і дуже непроста. Якщо розбирати загалом, що відбувається за останні 24 години на цьому напрямку, власне, Новоселівка перша, ворог дотискує, я вам вже казав, Новогродівка – це наступний населений пункт, в який ворог буде зосереджувати найбільше сил та засобів. Ну і Яснобродівка. Кажуть наші бійці, ви бачите, сіра зона, де вже є ніким не контрольована, ось вона.
А позиції ворога праворуч, ось ви бачите, Яснобродівка фактично є захоплена. Ну і оце, що я вам промалював, кілька тижнів тому я вперше згадував про те, що також тут була загроза оточення наших сил. А дуже сподіваюся, в мене інформації наразі немає, що там відбувається, але дуже маю надію, що нашим формуванням, які були на цьому напрямку, вдалося вийти з цього непростого становища. Ну і якщо говорити далі про Курахове, Карлівку згадаю, звісно, що щойно я вам говорив, біля водоймища тиснуть росіяни на Карлівку, але просування у них немає. Ну і регулярні штурми з боку Мар'їнки, Георгіївка, Побєда. Знову ж таки, траса, логістика, логістика, ще раз логістика в напрямку Курахове. Ну, але просувань тут в росіян вже давно не було. Хоча ситуація складна, мета ворога, звісно ж, це рухатися до Курахове, ну або ж від Новомихайлівки, ось тут Новомихайлівка знаходиться, зараз продемонструю. Свого часу був дуже гарячий напрямок, Костянтинівка цього одноіменна, і перебивати рух між Вугледаром і Кураховим. До речі, вже Андрющенко, радник мера Маріуполя, його телеграм-канал передає, що росіяни вже добудували станом на 4 серпня колію. Ось, власне, по півдню нашої країни, яка буде з Ростова надавати все необхідне силам та засобам росіян на цьому напрямку. Чому вони її збудували? Тому що новина, насправді, привід, насправді, хороший для нас, але поява цієї колії – негативний привід. Суть в тому, що через те, що регулярні є удари по мосту Керченському, так, і взагалі в акваторії Чорного моря, перепрошую, Кримський міст і Кримський півострів постійно під ударом, відповідно, це альтернативна для росіян логістика. Ну і по Криму хочу вам сказати кілька слів. Я вам казав вже так, що в бухті Севастополя був Ростов-на-Дону потоплений, С-400 уражений. Більше того, їхні пабліки також кажуть, що крім ураження Ростова-на-Дону було ліквідовано 16 офіцерів, 16, вірніше, моряків, серед яких двоє офіцерів. Підтвердження цієї інформації наразі немає, але це пишуть їхні пабліки. Ну і ситуація по Криму виглядає наступною, що <clears throat> те, що я вам і вчора казав, постійна робота по військовій інфраструктурі росіян в цьому напрямку дає свій результат. Як каже речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, сьогодні, до речі, розмовляв з ним в ефірі, з 5 аеродромів, які ворог використовує на тимчасово окупованому півострові, 2 вже є абсолютно пустими. Я так підозрюю, що це мається на увазі аеропорт в Джанкої і також в районі або Саки, Новофедорівка, або ж, можливо, Бельбек. Не знаю я, але 2 з 5 хороший результат. Знаєте, не страйк, як в боулінгу, але щось починати потрібно. Ну, це, звичайно, сарказм. Два аеродроми пустують. Я дуже сподіваюся, що з прибуттям, а сьогодні, до речі, я вже казав, The Economist заявив, що 10, ми вже орієнтовно 10 F-16 отримали. Пропрацьовуємо регулярно по радіолокаційних системах, по засобах ППО загалом ворога в цьому напрямку. Дуже маю надію, що це полегшить і дасть змогу, до речі, працювати нашим військово-повітряним силам. До речі, ще раз їх вітаю з днем сьогоднішнім, 4 серпня. І хочу вам сказати, що от продемонстрував вже Олещук в себе в телеграм-каналі, що наша авіація, наші сушки можуть тандемно спускати скелпи або Storm Shadow та британські по позиціях ворога. Дальність 250 метрів. До речі, згадав, що також, крім озброєння, яке нададуть наші партнери, ми ж над своїм працюємо. І от вже Румунія заявила, що буде разом з Україною допомагати їй розробляти і модернізовувати нашу ракету Р-360 «Нептун» протикорабельну, яку ми модернізовуємо, дальність якої хочуть наші інженери зробити до 1000 кілометрів, і при таких умовах, і при хорошій кількості, так, промислових виробництвах, 1000 кілометрів дальність, ми можемо доставати вже і по тих аеродромах на території Російської Федерації, про які регулярно згадують наш Генштаб і політичне керівництво, в тому числі Володимир Зеленський, який каже, що якби нам дозволили Сполучені Штати Америки використовувати ATACMS по аеродромах, звідки злітає авіація ворога, то цих авіабомб на наші міста, на Харків, на Херсон, на десятки міст можна було б уникнути. Дуже сподіваюся, що найближчим часом у нас буде ракет «Нептун» достатньо, аби ми не чекали дозволів від наших партнерів, які на другий, на майже от вже третій рік буде закінчуватись повномасштабного вторгнення. Далі побоюються росіян. Що ж, на цьому завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково нагадаю вам, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і діліться оглядом карти бойових дій.